Привіт всім. Розібра... Розібрали того монстра, того автомата силового. І ось що вийшло в нас з нього, покажу. Тут мідні. Тут були контакти на кінці. Так, от мідь. Скільки міді вийшло. То мідь. Отакі пластини мідні. Важкі. То мідь. І отака шина мідна. І того в нас вийшло з того монстра чотири кілограми вісімсот тридцять грам. То міді. чотири вісімсот тридцять грам. Тепер зважимо латунь. Так, латунь у нас вийде вже два кілограми. Так, два кілограми. два кілограми сімдесят чотири грами. То є у нас латунь. А, і ще такі є. То треба, я не можу відкрутити. Теж латунні такі болти. То вони були в тому текстоліті чи в чому то. Я їх порозбивав і не можу відкрутити, треба болгаркою відрізати. Ну і ще буде сто грам. Нехай сто грам. Два сто. То в нас латунь.
Навіть такі гайки теж латунні. Так, що далі у нас? А, було на ті такі шини алюмінієві. Алюмінію триста грам. І було у нас металу різного такого, болтики, шайби. І, і в нас вийшло кілограм сімсот п'ятдесят грам. Так, що в нас ще було? Ага. А, було, позрізав я. Отут були від, від е, горілкою я не міг, мусив зрізати болгаркою і потім горілкою я відпаював контакти. Контакти срібні. Ну, то вага не покаже правильно, то таке. Контакти сріблих, але вони не срібні, срібні, срібло на металі. Тобто магнітні. Їх було о, магнітні сорок шість грам, сімсот грам, сорок шість і сім грама. Всі магнітні. О, таке. І було на отих шинах. Отут, отих грубих, отут в кінці. Тож я болгаркою зрізав графітові. Їх було дев'ять і шість грама. От таке вийшло з того силового автомата. Ну, трохи помучився, бо кажу, не міг, не мав чим спаяти контакти. Мусив зріза-, зрізати болгаркою попід край. О, таке грубе. І потім воно легенько нагрівалося, бо таке желізо грубе горілкою не міг нагріти.
Отаке вийшло. З того монстра. Великий апарат такий був. То я навіть не знаю. Ну та силового щита, напевно. З підстанції якоїсь. Добренько. Всім пока.